Радіо UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку вже традиційно по середах відомий український телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк. І поговоримо ми дещо про інше, ніж зазвичай. Мало хто знає, але пан Ігор є великим футбольним фанатом. І вже завтра відбудеться один з найважливіших матчів збірної України в своїй історії проти Боснії та Герцеговини. Матч за право виходу на Євро 2024 – це півфінал дивізіону Б Ліги націй. Якщо ми виграємо, граємо фінальний матч, де в разі успіху їдемо до Німеччини. Тому дуже важливо, важливо завтра віддатися на максимум, виграти цей матч і далі вже знову ж таки поборотися за путівку. А про це все ми сьогодні поспілкуємося. Хто буде грати, стартовий склад, якісь прогнози можливі, потенційний результат матчу і все інше. Пан Ігор на зв'язку, знову ж таки нагадую, дякую, що доєдналися. Ваші очікування від матчу.
Добрий вечір всім. Ну, чи вечір в Чикаго, там зараз трошечки ранок, да, у вас?
Так.
Чи день?
У нас обід.
А ви знаєте прогнози? Я давним-давно вболіваю за ті команди, за які я вболіваю. Останні 30 майже.
Це які команди? Хто не знає.
Ну, з дитинства я вболівав за «Динамо Київ», збірну Радянського Союзу. Коли Радянський Союз закінчився, я вболівав за «Динамо Київ» і за збірну України. І іноді вболіваю там за команди, де грав Мессі, ну, верніше за Барселону так продовжую вболівати. Дивлюсь матчі, де грають українські легіонери. Зокрема, Арсенал, там, Джирона прекрасно дивує всіх в Іспанії. Верніше, дивувала, я думаю, що це диво закінчилося, тому що все-таки у них обмежений склад виконавців певного рівня. Тому прогноз мій, звичайно, завжди, скільки б я не дивився, я хотів би, щоб команда, за яку я вболіваю, вигравала. Так буває далеко не завжди, особливо зі збірною України. Але зараз у збірної України є досить непоганий склад і дуже непоганий тренер.
Говорять, що цей склад збірної найсильніший за всю історію. Ви погоджуєтесь?
Не знаю, ви зрозумієте, ти розумієш, коли в збірній грали Ребров і Шевченко, цей склад мав пристойний напад, дуже пристойний напад. Зараз таким нападом і близько не пахне. Зараз непоганий цікавий півзахист, перспективний, я навіть сказав, враховуючи те, що і Циганков, і Судаков, і Мудрик, вони молоді хлопці. Але з нападниками якась дивна історія відбувається. Так, я розумію, що Довбик забив 14 голів, але після цього 10 матчів він просто сухий.
10 чи 9, я вже не пам'ятаю, ну, коротше кажучи, довго. Він сухий, і це при тому, що, ну, на нього грають в Жироні.
До речі, Леоненко сказав, що якби при йому таке було, його би вивезли у ліс і десь там закопали, якби він не забивав.
Ой, Леоненко любить такі фрази говорити.
<laughs>
Його б скоріше не купили з Волгоградського ротора, чи де, звідки його купили на той момент. Може, він вже був там в московському «Динамо», не пам'ятаю де. Ну, коротше, немає значення. Він грав в Волгоградському роторі, так, здається, Леоненко, і його звідти купили в «Динамо Київ». І його просто би не купили в ліс. Я не знаю, що в нього там за друзі були такі. Леоненко Віктор. От. Нема кому забивати. Все інше, ну, більш-менш, мені здається, нормальна команда.
Але почекайте, Яремчук забив Реалу, Яремчук забив ще одній команді.
Тому, да, його з «Динамо Москви забрали в «Динамо Київ», а до того він був в Геологі Тюмені. Яремчук забив пару м'ячів за Валенсію, зрозуміло, Довбик більше забив, якщо на то пішло, але все одно, розумієш, Шевченко міг вирішувати долю матчу сам. От, наприклад, той єдиний епізод в історії збірної України, коли в 2006 році вона виступала на першості світу, до речі, теж в Німеччині, в тому відбірному циклі Шевченко дуже прекрасно грав. І можна казати, тренером був Блохін, як відомо, так, і можна сказати, що він тягнув збірну. Там багато хто гарно тоді грав, Гусін гарно грав, знову ж таки, Ребров, Шовковський стояв на воротах. Там багато Гусів, там багато хто гарно грав. Але проблема полягає в тому, що як би ми не захищалися, треба забивати. Півзахист непоганий, хоча Степаненко, на жаль, травмований. В захисті є проблеми з крайніми нападниками, з крайніми захисниками. Крайні захисники у нас атакуючого плану, ну, принаймні в збірній. І якщо Миколенко в Евертоні трошечки, мені здається, навчився захищатися, тому що там його посадили, він рідко ходить в атаку, то що стосується правого флангу, ну, Конопля, він правий захисник, якому більше подобається нападати. Збірна України, яка виграла юнацьку першість світу, по-моєму, з пасів Коноплі забили пару чи трійку вирішальних голів, включаючи в фіналі. Тобто Караваєв не дуже стабільно грає, мені здається.
Є ще Тимчик з Динамо.
Є ще Тимчик, якого дивним чином хоче, хто там, Жирона його знову ж таки хоче, да? Чи хто його хоче? Я не пам'ятаю, хто його хоче.
Та-та-та-та, це Жирона.
Жирона хоче, але щось Тимчик дуже, дуже дивно якось з перепадами грає. Хоча Реброву він подобається. Відповідно, я не вірю, що Тимчик вийде захисті. Ти хотів склад збірної? Ну, то
Давайте про склад так поговоримо, але перед тим, от ви говорили раніше, був Шевченко, Ребров, тобто лідери. А потім ми мали Коноплянка, Ярмоленка, їхню династію. От вони уявляли собі, коли ти говориш про їхні імена, ти розумієш, от це є лідери. Хто зараз є лідером збірної? Чиє ім'я?
Коноплянка і Ярмоленко вийшли з молодіжної збірної в фінал молодіжного чемпіонату Європи, але там його бездарно злили, хоча могли зіграти набагато краще. Зараз лідерами хто є? Ну, лідерами є Циганков, наприклад. Він не є таким дуже яскраво вираженим лідером, але він, на мою думку, лідером. Лідерські якості проявляє півзахисті Судаков. Зараз, до речі, не можна сказати, що в команді є хтось однозначно лідер, якого... Ну, коли грає Степаненко, то він, ну, за досвідом своїм є лідером. І, безумовно, коли в нього йде гра, він крутий, цементує опорну зону, поміж захисникам і радість півзахисникам в атаці. А тут, ну, тим, хто в атаку дивиться, не оглядаючись на свій тил. Немає лідера. Немає наразі лідера, і це непогано. Згадай, як прекрасно грали вже.
Це непогано?
Це непогано.
Окей.
Ну, дивись, там був лідер, який міг забивати, відповідно, був результат. Можна пригадати декілька збірних. Наприклад, в Норвегії був колись період збірної Норвегії, коли Солскяер, він же Сульшер, просто прекрасно грав. Це нападник Манчестер Юнайтед, який приніс Манчестеру колись перемогу над Баварією, в додатковий час забивши гол в Лізі чемпіонів в фіналі, здається, в Барселоні. І тоді він тягнув, тоді він забивав, і команда проходила, не хапаючи зірок з неба. Прикладами командних класних збірних є, наприклад, Данія. От Данія, вона, навіть втративши свого лідера Еріксона, да, якого зупинилося серце, пам'ятаєш, вона потім дуже класно зіграла на цьому чемпіонаті в минулому Європи. Дуже класно зіграв в 16-му році колектив ісландський, без лідерів очевидних, але наскільки класний бойовий дух був, що просто вау. Тому я сподіваюся, що наша команда сильна з командним духом і тренером. Це дещо мені нагадує «Динамо Київ» тих часів, коли Ребров його зробив чемпіоном.
Так.
Досить несподівано, в конкуренції з дуже потужним Шахтарем, хоча якраз в той момент Шахтар втратив свою домашню арену, він змушений був через війну на сході України переїхати в Київ, так? Тим не менше, от така ситуація. Тому у мене є надія на Реброва, попри, знову ж таки, кажу, відсутність лідерів. Зінченка назвати лідером команди можна, але з певною натяжкою.
Він останній матч от проти Італії дуже класно зіграв. Там взагалі вся команда зіграла дуже пристойно. Єдине, що нам не вистачило перемоги, тому що якби ми перемогли італійців, ми б не грали цей плей офф. Але я все-таки бачив ту гру як гру дуже такої міцної, класної команди. Ярмоленка не буде, Ярмоленко був би лідером за всіма ознаками.
Ну, він очевидно, міг би взяти.
От якби був Ярмоленко і Степаненко, ми б сказали, що є двоє лідерів, які тягнуть за собою команду, попри те, що вони не найяскравішим образом могли б навіть зіграти на полі. Тому команда, думаю, вийде в такому складі. Все-таки, мабуть, тренер довірить ворота Трубіну, попри те, що зараз Лунін є основним гравцем мадридського Реала.
Але як, дивіться, просто на секунду зупиніться. Лунін, основний гравець мадридського Реалу, королівського клубу, найдорожчого, найелітнішого клубу в світі, і він не грає з...
Причому Лунін там отримує найменшу зарплату, сьогодні стало відомо.
Це
А також відомо те, що він буде грати до кінця сезону, тому що Куртуа, ну, на жаль, для Куртуа знову було травмовано.
Так. Куртуа вибув. На щастя для Луніна. Але як?
Тренери просто трошечки, вибач, інерційні. Ну, може буде і Лунін, окей. Тут якраз не вгадаєш точно. А що точно можна вгадати, <laughs> вибач, можна парі ставити, що буде грати в захисті Ілля Забарний. У Іллі Забарного немає взагалі в Борнмуті жодного продиху, він виступає у всіх матчах.
100%.
Не буде зовсім, можна з 100% впевненістю сказати, якщо не травмується за сьогоднішнє тренування чи завтрашню розминку Миколенко, буде грати зліва Миколенко однозначно. Чи поставив Матвієнка, ну не знаю. По-моєму, Матвієнко були питання в деяких матчах останніх збірної, але, на мій погляд, все-таки буде там грати Матвієнко Шахтаря.
У нас ще є Денис Попов, здається, з Динамо є. Хто там ще, кого ще можна поставити?
Денис Попов так і не вийшов на той рівень, який від нього бажали бачити після того, як Денис Попов феєрично зіграв в молодіжній збірній на чемпіонаті, в юнацькій збірній Ю-20, там, де наші стали чемпіонами світу. Він нам 3 голи головою забив, він офігенно грав на полях Польщі, тому що в Польщі це був чемпіонат, так. Але, на жаль, він там не зміг, він після цього не зміг так же яскраво заграти, та бодай в Динамо. Тобто все-таки буде лінія захисту Миколенко, Матвієнко, Забарний і праворуч все-таки Конопля. І оскільки буде Матвієнко і Конопля, то, скоріш за все, Ребров ризикне поставити Трубін.
Окей.
Хто буде грати в опорній зоні, це теж велике питання. Я вчора прочитав когось, що, мабуть, все-таки там може грати навіть Сидорчук, який грає в заштатному Вастерло в Бельгії, тим не менше, скоріш за все, Сидорчук зможе зіграти.
Досвід, так.
Хоча не знаю, це якраз питання до Реброва, кого він бачить в кращій формі. І я не пам'ятаю точно, кого він викликав на збори з опорників. Бражко. Ну, Бражко молодий динамівець, так, він перспективний, найдорожчий, мабуть, на перспективу футболіст київського «Динамо», але я не вірю, що він... Бражко, мабуть, це людина, яка буде грати на Олімпіаді, як, в принципі, і було в молодіжній збірній. А зараз, мабуть, все-таки буде Сидорчук. Не знаю. Без сумніву будуть грати Зінченко, Мудрик, Судаков. Це вже ми назвали з тобою 4, 5, 8, 9.
Тобто, почекайте, Сидорчук, опорна зона і два центральних півзахисники, це буде хто Зінченко, Судаков.
Ну, Судаков, Зінченко. Вони, правда, обоє тяготіють грати зліва, але мені здається, в останньому ж матчі, знову ж таки, італійському, Ребров знайшов їм місце на поле. Ну, і якщо Циганков зможе грати матч, то безумовно буде грати Циганков. І далі, якщо буде грати Циганков, то, скоріш за все, буде грати Довбик. А якщо не буде грати Циганков, кого можна поставити праворуч? Не знаю, Караваєва. Караваєва, досвідченого Караваєва. Кого ще визвав Ребров на цю позицію? Я навіть зараз тобі...
Зубкова ще можна поставити Шахтаря.
А, пардон, ще можна Зубкова поставити. Так, пардон. Якраз от, якщо Циганков не зможе, або зможе вийти лише там на декілька хвилин в кінці матчу, то там буде грати Зубков, безумовно. Хоча Зубков пару матчів останніх Шахтаря, здається, не дуже так. Ну, не пару матчів, а, скажімо, в останньому матчі відповіді з Марселем, ну, міг зіграти набагато краще. Набагато. Не вийшло в нього. Як і, взагалі-то кажучи, всієї команди.
Тобто підсумовуючи, на воротах Трубін, зліва Микуленко, Матвієнко, Забарний і Конопля справа, в центрі Сидорчук, Зінченко, Судаков, зліва Мудрик, справа Циганков, якщо ні, то тоді ви казали Зубков і Довбик зверху.
Так. Зубков і все-таки, мабуть, Довбика. Все-таки, мабуть, поставить Довбика, тому що, ну, хоча б тому, що, наприклад, Яремчуку зручніше, не зручніше, а так випадало в останні моменти, в останніх матчах. Ні, в останніх матчах якраз він виходив в основі в Валенсії, але до того він виходив на заміну. А я думаю, що буде якось так от, з точки зору цього логічніше. Хоча ми не знаємо, хто як себе проявив на тренуваннях.
Так.
Ребров вже ж має певне своє бачення, як потрібно буде зіграти. Ну,
Ви очікуєте, пане Ігор, ви очікуєте якийсь феєричний матч, купу голів, чи все ж таки це буде дуже скрупульозна гра від захисту на контратаки?
буде дуже, по-моєму, буде дуже така, ну, не обережна, а акуратна гра. Ну, вибач, у Боснії і Герцеговині грає Едін Джеко. Він, по-моєму, вже 36 років, Едіну Джеко, але він, тим не менше, якраз той форвард, якого, ну, Немає в українській збірні. Це форвард, ну, з іншого боку, не пам'ятаю, що він зараз забиває, зараз Джеко. Давайте глянемо, що він, як він зараз грає. Але йому 38 років, о, да. Хоча він продовжує бути капітаном команди, все-таки це команда. Він зараз грає в Фенербахче і не знаю, до речі, як він забиває. Статистика виступів, дивимось. Вибач, одну секунду. Просто не за збірну, а за Інтер, Рома, Манчестер Сіті, Вольфсбург. Він грав, де він тільки не грав. Ти знаєш, у нього нема взагалі матчів забитих голів за Фенербахче.
Досить колосальний.
Отака от дивина у пана Джеко. Може, він там сидить на банці. Не знаю. Мораль. Там є декілька непоганих гравців, але от, ну, по імені це найкращий серед них Джеко. 38 років, чорт я знає, невже Забарний його не зможе прикрити. Сподіваюся, що прикриє. Буде акуратна гра. Чи буде наша збірна грати з позиції першого номера, тобто давити на суперника, я не знаю. Знову ж таки, це залежить. Гравці Шахтаря, як, в принципі, гравці Динамо Києва. Стоп, так гравців Динамо Києва ми з тобою і не назвали зовсім. Всі гравці, які ми з тобою назвали, жодного нема з Динамо Києва, так, ну, є вихідці, але немає.
Це правда, так. Цікаво.
Ні, я інше хотів сказати, що і гравці Шахтаря, і, скажімо, Зінченко, та й Мудрик, вони грають в командах Жирона, вибачте, які грають з позиції сили, з позиції першого номера. Це атакувальні команди. Представники команд, які обороняються, це у нас захист. Ілля Забарний, Борнмут і Миколенко, Евертон, команди, які в основному захищаються і контратакують, грають вертикальний футбол. Особливо це стосується Евертона. Тому, да, і Борнмута, вибач, останній матч феєричний, коли вони виграли, програючи 3-0. Не знаю. Не знаю. Півзахист і нападники готові грати першим номером. Як бачить збірну нашу в цьому матчі Ребров, не знаю. Я не думаю, що він...
Дізнаємося завтра. Але тут цікаво, Сергій Ребров сказав, що зараз, ну, таку мотиваційну штуку, що наші хлопці зараз перебувають в піднесеному стані, їм не потрібна жодна додаткова мотивація, вони розуміють, для чого, для кого вони грають, наскільки це важливий матч.
Дивись, абсолютно.
Я пам'ятаю те розчарування, яке було, коли ми не вийшли на чемпіонат світу,
Коли ми програли Уельсу абсолютно ідіотським голом, який був рикошетом від Ярмоленка, да?
коли це було дуже потрібно. Та.
А дивись, і тут вся збірна, яка завтра вийде грати, вона вся збірна пам'ятає ці жахливі історії. Був інший лише тренер. Тоді був Петраков, прекрасно ми тоді пройшли Шотландію, просто знесли, можна сказати, 3-1, здається, рахунок був. А з Уельсом грали, не можна сказати, що обережно, але грали на рівних, але не пощастило.
Я сподіваюся, що ці хлопці запам'ятали цей момент, і з іншого боку, вони пам'ятають, як вони досить непогано грали на чемпіонаті Європи. Це феєричний виграш у Швеції, так, в додатковий час гол забив з подачі Зінченка Довбик. Я думаю, що у них і той, і інший досвід свіжі в пам'яті, вони, звичайно, хочуть повторити позитивний досвід. Чого я їм і бажаю, а таким чином я зможу теж поїхати на чемпіонат Європи, оскільки мені 60+, не будемо казати скільки, 62+ уже. І вибач, розкрию секрет, у мене є вже 4 квитка на майбутній чемпіонат Європи.
Цікаво.
Єдине, що моя дружина не здогадувалася, що наші ще не вийшли, тому що коли я їх придбав їх в лотерею в УЄФА.
Клас.
Я подав заявку, і мені вдалося виграти 4 квитка. У мене там хороша репутація, я купував колись на фінали Ліги Європи. Був період, коли я відвідав, по-моєму, 8 поспіль фіналів Ліги Європи, там Ліги Чемпіонів, щось таке. Коротше, я сподіваюся, що наші хлопці пам'ятають, як прекрасно грати.
Є шанси, надіюсь, пам'ятаємо, і є шанс, що не вийде, тому що один матч, два матчі відділяє їх від виходу. Один матч – це Боснія і Герцеговина, виграють в фіналі, грають з переможцем пари Ізраїль і Ісландія. Направду, ми можемо і, мені здається, зобов'язані проходити.
Всі ці три команди нижчі нас по рейтингу, вибач.
Так.
Якщо рейтинг чогось важить, то в тенісі він важить, ти знаєш, і дуже велику роль грає. А я маю на увазі великий теніс, за настільним не слідкую. То тут рейтинг теж, мабуть, щось має значити. Всі ці три команди, які у нас можуть бути перепоною для нашого виходу, із Боснії і Герцеговини починаються, і Ізраїль, і Ісландія, вони, здається, нижче нас за рейтингом. Ісландія прекрасно зіграла в 16-му році на чемпіонаті Європи, дійшли до четвертьфіналу, показували феєричну командну гру, дуже вперту і дуже яскраву в атаці, як це не дивно для такої малочисельної країни. Але Гудджінсона, єдине, кого можу згадати, прізвище дуже відоме. І я думаю, що у нас є шанси. І завтрашній вечір буде проходити під великою надією, що ми пройдемо до наступного стику, тобто до переможця Ізраїля і Ісландії, де ми будемо, до речі, господарями.
Мусимо, тому що не... Але не вдома.
Зрозуміло, що формальними господарями, тим не менше, ми будемо господарем того матчу. Я не пам'ятаю, де ми будемо грати в Дюссельдорфі, я не знаю, що там, що буде наступне, але футболісти всі живуть тільки завтрашнім матчем. Тобто футболісти наперед ніколи не думають, і це правда, тому що футбол, він все-таки непередбачуваний, що б не казали. Хіба збірна Бразилії Сподівалися, що вона в себе вдома влетить німцям 7-0. Ну, просто люди плакали на трибунах, вони не вірили, що це відбувається.
Так.
Але це був такий вльот, який буває раз в історії, мені здається. На своєму полі Бразилія там була на той момент, ну, ще кандидаткою на чемпіонство. Вони думали, що вони в фіналі будуть грати з Аргентиною, всі про це казали, от це буде такий історичний матч. А фіг. Німці вийшли, та ще й Аргентину побили після цього. Тому дуже, дуже хочемо, але все вирішиться на полі і все вирішить, я думаю, талант Реброва, насправді. Як мотиваційний перед матчем, так і талант тактичний переграти суперника.
Направду, пане Ігор, збірна дуже змінилася, не знаю, чи ви зауважили, змінилася культура, змінилося медійно, як висвітлюється
Збірна почала говорити українською мовою. Причому це не з Реброва починаючи, а, по-моєму, з Петракова починаючи.
українською мовою, так. Відбулися дуже приємні позитивні зміни, якась відкритість появилася, спілкування з журналістами. Зараз дуже багато блогерів підтягнулося, і постійно ці всі події, вони транслюються в інтернеті. І це приємно. Приємно, що все ж таки збірна стає ближчою до людей, тим самим вона залучає більшу аудиторію. Хлопці вже прибули до Боснії і Герцеговини. Сьогодні була прес-конференція Сергія Станіславовича разом із Олександром Зінченком. Нічого сенсаційного вони не сказали, вони готуються, сконцентровані, і все ж таки вся надія на завтрашній матч, що ми виграємо. Мені здається, що ми виграємо впевнено, що це не буде гра на нервах. Мені здається, що ми виграємо щонайменше 2-0. Ну, тобто може бути 2-0, 3-1, але це буде різниця в 2 голи. Це мій прогноз. А який ваш прогноз? Прошу, можете озвучити.
Я погоджуюсь на 3-1. Якщо йти по аналогії тих стикових поєдинків, коли нас Уельс не пропустив Катар, то хай буде 3-1, а потім другий матч ми все-таки зробимо висновки і зробимо бодай 1-0, але на нашу користь, і вийдемо на першість світу. Фу, на чемпіонат Європи, де ти пам'ятаєш, да, хто там буде у нас?
Якщо ми вийдемо на чемпіонат Європи, в нас насправді група буде досить і досить приємна, тому що маємо Бельгію, Словаччину і Румунію. І це, мені здається, вперше, коли група є не така страшна, як і...
Не групою смерті. Так, там крім бельгійців, і то бельгійці без Куртуа, хоча там, по-моєму, вже давно вони без Куртуа грають, досить, декілька матчів вже грали.
Це найлегша група, яка є.
Дивись, давай доживемо, не можна загадувати наперед. Повторюю, в мене є квитки і доведеться їх просто продати. Мій принцип такий, що я не їжджу на чемпіонати Європи, світу, це дуже гучно сказано, де не грають наші. Через те я ніколи не був в Бразилії, я ніколи не був в Південно-Африканській Республіці, тому що там не було наших.
Мені вдалося відвідати першість Європи в Києві в 2012 році. Ну і мені вдалося з'їздити на один матч, це ковідний чемпіонат 2020 року, який перенесли на 21-й, в Румунії наші виграли тоді у Північній Македонії 2-1. До речі, 2-1 мене теж влаштує. Чому я кажу про один? Ну, я вдома, Боснія і Герцеговина, я думаю, буде спробувати заштовхати цей матч. Там є ще один підтекст, ти ж знаєш, так? Чотири боснійця грають в Росії в різних клубах. Саво Мілошевич, який їх тренує, серб, він серб, як справжній серб, тобто він вважає росіян братушками. І вони, до речі, з Ребровим стали чемпіонами Росії в складі Казанського Рубіна.
До речі, питали Сергія Станіславовича, чи він пожме руку.
Дивно таке. А він сказав, да, він сказав, він за нагоду йому скаже. Але він мав на увазі, що нагода може бути, а може й не бути, тому що Станіслав, і слава Богу, буде думати про футбол і про те, як протистояти цій збірні.
Так.
Не дуже сильний, але в домашніх умовах будь-яка балканська збірна це не подарунок, скажімо так.
Будь-яким чином завтра стадіон буде жовто-синій, тому що і в нас, і в боснійців.
У нас і у них так, да.
Та, це приємно. Матч відбудеться в Україні, це можна було дивитися, я дивлюсь зараз, на Суспільному будуть показувати.
21, 21:45.
Мергота 21:45, а в нас в Чикаго це буде 2:45. Тобто такий час не дуже зручний, але я думаю, хто захоче, зможе подивитися на Фубо. А якщо маєте підписку на Фубо, заходьте, і там буде пряма трансляція, або все ж таки, можливо, через українські ресурси зможете переглянути цей матч.
А я хочу підказати вам, шановні американські українці, дивіться, є такий VPN, Clear VPN.
Сподіваємось.
Clear як чистий, і потім три великі літери Clear VPN. Це український VPN, і він дає можливість підключатися до Мегого в будь-якій країні світу. Я не знаю, бачите ви чи ні?
Клас. Так, видно.
Там є окрема закладка і написано Мегого. І коли ви її натискаєте, то ви можете дивитися, наприклад, матчі Ліги Чемпіонів Європи в Європі, що я і робив.
Супер.
Таким чином зможете подивитися при бажанні цей матч.
Пане Ігор, скидайте нам посилання на цей VPN, ми дамо в опис до відео. Я думаю, багато людей будуть вам безмежно вдячні.
Да, дивіться, мені його дали можливість встановити розробники. Там є опції, чи як вони називаються, платні, але мені достатньо безплатно. Мені з головою досить. MacPaw, до речі, її зробила команда MacPaw, це відома українська IT-компанія, яка робить програми для маків і не лише по всьому світу.
Так.
У них є філії скрізь, в тому числі в Америці. Вони, до речі, допомогли мені для одного з підрозділів, для нацгвардійців Херсону. Просто самі купили, у них є така історія, вони волонтерять, купують, наприклад, дрон з тепловізором і віддали нацгвардійцям. У них великий, так би мовити, шорт-ліст, не шорт, лонг-ліст очікувань.
І так, а як же тобі його, я не знаю, коротше, я зараз потім тобі скину, да.
Так, скинете пізніше, ми дамо це в опис. І, друзі, пишіть ваші прогнози, які ви думаєте буде рахунок цього матчу. Якщо ви це дивитесь відео до матчу, якщо дивитесь після матчу, пишіть ваші враження від того, як це все відбулося. Ми сподіваємось на позитивний результат, сподіваємось, збірна виграє, і ми ще поспілкуємося вже про фінальний матч, який буде. А якщо ми вийдемо на євро і пан Ігор поїде в Німеччину, це було б дуже цікаво зробити включення живе стадіону, подивитися на ту атмосферу, як це все відбувається.
Я зможу вам, да.
Тому дякуємо вам за коментарі. Насправді тема сьогодні інша, незвичайна, не політична, але не менш теж важлива, тому що і футбол, і через футбол можна показувати світові нашу культуру, нашу силу і нагадувати про ті події, які відбуваються.
Футбол – це відрада, футбол – це можливість нашим бійцям завтра зранку, не завтра, післязавтра зранку отримати позитивну емоцію.
Скільки ультрасів воює?
Хто б що не казав, але вболівальники,
Скільки ультрасів зараз воює, так? І скільки...
да, ультрас, да, воюють, гинуть ультрас, фанати. Ті люди, які вважалися негативними, так би мовити, елементами суспільства, демонструють дивовижну стійкість і відданість країні, за яку вони фанатіли, за команду якої вони фанатіли, і в тому числі робили дурниці всякі в електричках і на стадіонах, але зараз вони стали бійцями.
Тому для тих хлопців маємо перемогти.
Ну, багато з них. Харківський ультрас, київський, донецький. Да.
Боліваємо за наших, віримо в перемогу і дасть Бог будемо на Євро 2024. Дякую вам.
Так.
Радіо UA Chicago.